Частина клієнтів приходить до мене на консультацію з тою проблемою, що ніби є аккаунт, ніби все заповнено, контент робимо, щось там просуваємо, якось пробуємо, але немає клієнтів, немає взагалі ніяких замовлень, звернень. У чому справа? Різні можуть бути причини, ми на консультації все аналізуємо. Перше, що завжди починаємо, це просто глянути взагалі на сторінку і зрозуміти, а для кого вона, ось хто цей потенційний клієнт. Якщо ви заходите на свій профіль і можете вже за кілька секунд по ньому одразу сказати, хто ваш клієнт, що ви йому пропонуєте, тоді у вас з цим першим пунктом все чудово. Якщо це не так, то ми можемо або разом з вами це виправити, так, переоформити шапку, розписати хоча б кілька дописів, щоб було зрозуміло конкретно, про що ваш аккаунт, і можна їх закріпити, наприклад. Головне, звісно, щоб не залишалося так, як є, коли люди просто не розуміють, хто ви і що пропонуєте. На екрані ви бачите мій комерційний профіль, і ви одразу за перші секунди вже зрозуміли, про що він і для кого. Так, для людей, яким потрібно просувати їх блог, їх бізнес, і вони або хочуть звернутися до допомогою, або спочатку читають якусь, дивляться інформацію безкоштовно, і потім вже розмірковують, до кого піти за певними послугами. У вас в вашому магазині, блозі має бути те саме, щоб людина зайшла і одразу зрозуміла, їй це підходить чи ні. Бо сидіти годинами вивчати ніхто не буде. Людина зайшла, ага, чітко зрозуміло, просування, чистка хештегів, все. Мені це треба, чудово, не треба, все. Обходить людина мене стороною, бо їй просто не актуально. Так само має бути конкретно магазин жіночого одягу, ремонт машин ВАГ і так далі, і так далі. Недостатність трафіку. Це вже трошки інший момент. У вас може бути все класно заповнено, все зрозуміло, але просто у вас пусто охоплень на дописах, у вас немає ніяких там джерел, звідки люди ще можуть переходити до вас. І, ну, власне, все на цьому розвиток дуже у багатьох людей застрягає. Тут треба або реклама, або просування через хештег, альтернативний текст, про що я також на каналі розповідаю і людям допомагаю, хто до мене звертається. Або ще можна певними іншими способами просуватися, переганяти, наприклад, аудиторію з TikTok в Instagram, з YouTube в Instagram. Так? І це вже як додаткові такі джерельця. Головне, щоб у вас було більше трафіку. Може, зі ста людей, що побачили ваш допис, ніхто не купить. А з тисячі вже буде кілька клієнтів, і це буде значний прибуток. Ми дивимося по різним тематикам, десь якимсь потрібно там кілька буквально переглядів, і вже хтось щось пише, питає хоча б про товар. А якщо це дорога тема, складна тема, де потрібна довіра, там, можливо, знадобиться значно більше охоплення, щоб просто почали перші звернення до вас іти. І ось статистика облікового запису одного з моїх клієнтів. Як бачите, тут є рекламний бюджет, але його зовсім небагато. Понад мільйон охоплення, абсолютно безкоштовний за рахунок рілсів та дописів.
Це все робиться завдяки оптимізації по цільовим хештегам і альтернативному тексту. Ці інструменти досі дозволяють дуже сильно економити рекламний бюджет. І ви можете завдяки цьому сотні, а то й тисячі доларів на місяць собі зберігати. Я вже неодноразово показував на каналі, як підбираю хештеги для клієнтів, як це робиться. Відео є і по підказці вилізе, і взагалі на каналі. І, звісно, якщо ви хочете напряму одразу працювати, то звертайтеся за посиланням в описі в Директ чи в Телеграм.
Боти. Можливо, проблема в тому, що у вас є трафік, є сторінка заповнена, але у вас накручена нежива аудиторія і вас просто не рекомендує, не просуває алгоритм тим людям, які вам дійсно потрібні. Ви можете багато вкладати зусиль в контент, навіть якусь там рекламу запускати, але якщо у вас більша частина аудиторії або навіть там третина — це боти, з'їв аудиторія, значно дорожче буде вам набирати клієнтів, підписників, живих справжніх, бо ці мертві підписники, вони вбивають ваш повністю алгоритм. Ви можете їх видаляти самі, ви можете з моєю допомогою їх видаляти. В будь-якому разі це необхідно зробити. Якщо ви не станете чистити, просто у вас аккаунт з часом повністю замре і можна буде починати новий. У мене навіть бувають люди, коли от приходять і в них дуже-дуже запущена ситуація, там легше навіть новий вже запустити аккаунт, ніж цей чистити. Але все ж таки треба по ситуації дивитися, у багатьох можна аккаунт врятувати.
І ось ви бачите один з аккаунтів. Зараз я просто на прикладі вам покажу, як дуже легко тут знаходяться боти. Їх треба видаляти, інакше вони тягнутимуть аккаунт на дно. Візьмемо будь-яку комбінацію, наприклад, ось там джей джей, так. Купа аккаунтів тут. Одразу видно ботів. І до того ж тут є купа аккаунтів з тисячами підписок. А це ми одну комбінацію літер взяли з вами. Якщо візьмемо ще якусь, тут буде ще більше такого, що треба видаляти. Якщо у вас раптом таке ж є, обов'язково звертайтеся за чисткою, це дуже важливо, бо навіть з рекламним бюджетом, з правильною оптимізацією, якщо у вас багато ботів, це не допоможе або дуже слабко буде допомагати. Тому перше, що необхідно почати, це оформили сторінку, і якщо у вас раптом є там накрутка, видаляти ботів. І паралельно вже тоді можна просуватися.
Ви можете чистити самі свій аккаунт, можете звернутися до мене. Багато клієнтів спочатку починають чистити вручну, потім їм набридає і вони звертаються за посиланням в описі. Це все на ваш вибір. В будь-якому разі не запускайте свою сторінку, виконуйте ці рекомендації і все у вас буде добре. А більше відео про просування на кінцевій заставці.